О, що це ти зібралась? Що ти шторку рішила зняти?
Ну, не, не шторку всі шторки.
Зняти?
Ну, ці зніму, постираються, щоб вечором уже закривати вікна, тоді цю.
А, всі?
Ну, до свят же треба готуватися.
А, до Великодня. Ну да. Все.
Да. Уже цю. Та ще ж там в коридорі, в ванні там. Фото.
А, так ти сьогодні всі?
Та не знаю, чи всі, чи не всі.
Ага.
І, і ці познімати треба. Видно буде.
Та давай я ті зніму. Чи сама знімеш?
Та я зніму. Я думала, не достану, но достаю.
А.
Я ж не перший год їх знімаю.
Та не перше от.
Та вже.
А. Що, а тепер далі як? Тоді не знімеш.
А, подожди, на, на ту сторону, а то воно тут не видно.
І тут не знімеш, підожди.
Не, не.
Ні, це я вже. Та ти не просунеш он посередині ж, бачиш, перепонка.
Так подожди, а як я її знімала? А, там треба зняти цю, господи.
Да.
Вже наче перший раз, да? Сто раз знімає, і запуталась.
Так. Так. Підожди, ну ж ти, ти зараз поламаєш точно щось.
Подожди, я взагалі не пойму, що воно таке, як я її знімала.
З крючків знімали, давай я познімаю.
Скрю... Смена караула.
Да.
<laughs> Знімай з крючків.
Господи, скільки крючків вже знімати, це ціле діло. Отак.
Ну да. З крючків зняти. Хай.
Вон, крючки на кільцях, щоб тоді, тоді не всовувати, бо там ціле діло.
Так, а я ж так і знімаю скілець. То я, да, я скілець і знімаю. Я їх тоді е, зв'язую цією ниткою, щоб вони цей.
Да.
Да. Хай. <clears throat> Я їх ниткою зв'яжу. Ну, отак там. Ой, вони хоч і впадуть, так я їх пособираю. Там їх не дуже. Ложи на цю шторку. Там їх не дуже багато. О.
Вроді висіли нічого, а так пилюки хто наскільки наче.
Ну, та як же.
Хто де?
Так.
Що воно?
Два рази на год перем і все одно ж собирається. Так би й не стирали, якби пиль не собиралася. А так же хоч на Пасху та на Новий год. Так же.
Ага. Ну да. Он десь полетів крючок.
Та хай. Ще треба батареї помити, підготуватися. Ну все, тоді підемо далі.